У нас в системі Міністерства у справах ветеранів на момент широкомасштабного вторгнення налічувалося біля п'ятисот тисяч людей. Зараз ми розуміємо, що цих людей буде в рази більше.
Ми говоримо про переобладнання, технічну модернізацію закладів охорони здоров'я і їхніх реабілітаційних відділень. Ми говоримо про запуск електронної системи охорони здоров'я.
Сьогоднішній форум є унікальний, тому що приїхали спеціалісти, представники дуже багатьох міжнародних організацій, приїхали представники з різних міст нашої держави, приїхали спеціалісти за кордоном, щоб шукати кращі практики, тому що поранених є багато, і наша задача всім допомогти.
Для нас дуже важливо бути частиною стратегії державної, частиною е, цього великого пазлу, який ми називаємо реабілітацією, відновленням.
We are forming a good relationship with UNBROKEN Project. We are training their psychiatrists and uh, psychologists in providing best care possible for post-traumatic stress disorder, so they uh, be able to serve the, the veterans and the civilians.
Людина повертається в громаду, вона повертається до себе додому. І від того, як її тут зустрінуть, яка інфраструктура буде побудована, залежить потім її інтеграція в мирне життя.
Тому ви розумієте, чому для нас критично важливо вибудовувати екосистему людяності. І це є можливо сьогодні завдяки підтримці Міністерства ветеранів, Міністерства охорони здоров'я, Міністерства соціального захисту і завдяки безмежній підтримці Червоного Хреста.
Для нас важливо це здоров'я наших, наших людей, наших цивільних людей, які потребують допомоги, наших захисників, які повернуться з фронту. І Червоний Хрест робив, робить і буде робити все для того, щоб це стало можливим.
Пан Доценко – це є дійсно герой, який дуже скромна людина, але робить дуже і дуже багато. Оце є правда, щоб ви це знали. Тобто червоні хрести є різні, а от український є
Дякую.
Це, це правда, я підтверджую.
твердий. Це наш український хрест.
Дякую.